Було завдання поїхати з побратимами, робили дорогу життя, як зараз їх називають, це з Межової в сторону Новопавлівки. Це зразу був приход, вони вже саме грузилися, ззаду я відкрив турель, вони стільки під загрузку почали вибігати з посадки, бо ми договорились на деякий час. І був зразу приход, мене зразу задні колеса пробило, вони назад пішли, але я їх почав звати, тому що говорю, що якщо я вас тут залишу, то вас день-два тут під'їхати не можна буде. Поки вони грузились, був приход ще спереду. Передні колеса пробило, і я вже, як би то сказати, що міг, те вже виїжджав. Переїжджаючи через железнодорожний переїзд, вже була третя, потім вдогонку четверта, і по дорозі ще п'ята. І вже так, що ми вже навіть не думали, що в тому місці шоста. Вона спочатку з лівої сторони, як завжди, вона хотіла водителя. Вона паралельно летіла, я її замітив. І чуть-чуть притормозив, там були кусти, вона пішла поперед нас і вирішила нас з правої сторони. Це виходить сюди. Але Бог милував, якось так за счет сітки вона пішла донизу і от прошила тут все горіло, дуже загорілось. До того, що вплоть до того мені прийшлося по кущах їхати для того, щоб зняти вогонь. Ще мій дід казав, коли ми, каже, воював і кричали за родину, а я казав, я кричав на українській мові, за родину. Так воно на українській мові звучить. Так я також, я люблю свою родину, я люблю свою сім'ю, батьківщину. Оце є мотивація, напевне, це наша земля.